Ми тут всі серед своїх. Сьогодні книга з цими величезними чергами зібрала нас всіх в книжковому арсеналі. Це, як, знаєте, система визначення свій чужий.
Заливай собі в плазму Симоненка чи Стуса, Плужника чи Семенка. Кожна крапля критично важлива, бо межа забуття доволі тонка. І якщо вже не сприймається вибрана Леся, надміцний Іван чи канонічний Тарас, проколи курс Йогансена, Багряного чи Шкурупія. А як ні, то замовляй парастас.
Кожен знайде тут собі те, що потрібно. Різноманіття від книги про Теодора Рузвельта і закінчуючи е, пазлами про напрямок руху руського корабля.
Я кадровий військовий, я беру участь у війні з Росією з чотирнадцятого року. Це моя п'ята збірка віршів «Канонічність». Тут є війна, є кохання і є філософія.
Купив я десь штуки три сумки, десь, може, книжок тридцять, а книжок двадцять мені подарували. І подарункові були аж не менш акційні, ніж ті, що я купив.
Ми знаходимося на стенді видавництва «Білка». Зараз у нас на стенді кілька наших новинок. Одна з них є книга Гліба Бабіча «Вірші, пісні і спогади друзів».
Це великий українець з великою душею, з великим серцем. Почитай.
Вірші і пісні, спогади друзів.
Це неймовірна книга, яку ми домовились рік тому видати. Ми купили відтворені дитячі книжки, які були спалені в Харкові.
Ви бачите, з яким важким серцем ми прийшли після знищення книг і видавництва і друкарні у Харкові. Таке було відчуття, що росіяни цілять в дуже болюче наше місце.
Згорівши книги в Харкові. І сьогодні вони тут на книжному арсеналі як символ варварства російських агресорів. А з іншого боку, як символ надії на відродження.
Ми бачимо абсолютний аншлаг і ажіотаж на всіх ятках. І я бачу, що саме зараз ми маємо нову хвилю, яка, можливо, змінить ландшафт і змінить обличчя сучасної української літератури.
Це є те, що робить опір України непорушним.
Молоді багато, і це дуже важливо, тому що сама молодь, вона зараз перейшла на книжку українською мовою. Це дуже важливо.
І це, як знаєте, система ідентифікації свій-чужий з Friend of All.
Мова – це дуже добра ідентифікація.
Тут представлені е, всі найновіші книжки провідних е, українських видавців. Тобто тут все присутнє, все є.
Обов'язково в суботу, в неділю прийдіть, подивіться, вистоїте цю чергу і отримаєте потужний заряд. Заряд українства, заряд віри в перемогу, заряд боротьби за українську націю, за українську мову, з українську книжку.